Привіт, друзі! Нарешті в Києві. Знову пропустив декілька днів, нічого не записував. Дуже лінівий. Їхали з Литви через Каунас, потім Варшава, потім Хелм і до Києва. В Варшаві зупинилися на ночлег, і Варшава мене вразила. Ну просто, ну от цей район, який там навколо центрального залізничного вокзалу, ну просто, <laughs> я не знаю, Нью-Йорк. Прям небоскреби, шикарні ресторани, готелі, ну просто якась все хай-тек, такі фасади, ліфти були в готелі. Так я навіть не одразу зміг розібратися, як працюють ліфти. Немає <laughs> такої кнопки, куди нажимати. Просто ти зі своєю карткою підходиш, прикладаєш, і там 6 ліфтів, і вона пише, до якого ліфту тобі потрібно зайти. І він везе тебе на твій поверх. Ну, ти можеш тільки вибрати, якщо тобі потрібен там спортзал, ресторан чи бар. От є ще три опції. Або твій поверх. Ну, на чужий поверх ти не можеш заїхати. Ну, така от система, я не одразу зрозумів, як вона працює. Але от вся ця технологія, сучасний світ, як він швидко рухається, як все в Польщі вже технологічно, така польська цивілізація виникає. Я просто дивуюсь, як вони швидко розвиваються. Ну і в Литві, звичайно, я був, скільки за ці 3 роки в Клайпеді набудували і магазинів багато, якихось, ну просто дуже-дуже швидко всі розвиваються. Ну, окрім України, звичайно, в якій командують Мілованови, Гетманцеви, Пишни, Марченки, всі наші Маркарови, хто створював тут останні 10 років економічні умови <laughs> нашого буття на 150 місці по економічній свободі. Ну і, звичайно, все, що зараз відбувається у нас, це протистояння народу і ТЦК, тобто опричників, які ловлять рабів. Це, ну, якийсь просто жах, але, ну, все, до чого це законно йшло, от вже прийшло до цього протистояння. Тобто вже підривають центри комплектації і, ну, от вбили одного ТЦКшника. А як потім з'ясувалося, що ТЦКшник не був військовим, він був непридатним чомусь, а той хто його вбив, насправді був ветераном і людина, яку вивели за штат і платили 700 гривень на місяць. Тобто, уявіть, людина в Україні, яка воює на фронті, вона поранена, коли виводиться за штат, отримує на місяць 700 гривень. 700 гривень на місяць. Да, міністр соціальної політики або замміністра отримує скільки у нас? 100 тисяч, 200 тисяч. Суддя Конституційного суду, от зараз написали, яка зараз на пенсії, 390 тисяч довічне утримання. Отак от живе наш держапарат, а фронтовики по 700 гривень на місяць. Що можна купити на 700 гривень на місяць? Як можна жити на 700 гривень на місяць? Що це за таке утримання військовослужбовця? Ну як можна в такій країні воювати? Ну немає справедливості зовсім. Тобто золотий дощ ллється на нас з заходу по 40 мільярдів доларів на рік, і всі ці гроші розподіляють між собою судді, прокурори, міністри, чиновники, депутати. А військовим, які вже віддали там своє здоров'я за цю країну, 700 гривень на місяць. От така ситуація. І, звичайно, це протистояння буде тільки наростати, на жаль. І, ну, а головне, але я хочу трохи позитиву додати. Позитив полягає в тому, от я почитав телеграм-канал Мадяра і побачив звітність за січень місяць. І Мадяр пише, що за місяць, там є відео підтвердження, що вони 800 росіян вбили, 400 поранили і там більше 2000 одиниць бойової техніки знищили. Тобто підрозділ, який зараз є, цей полк, зараз буде бригада, але зараз там тисяча з небольшим, наскільки я знаю, людей. Ну, постійно зростає кількість, але от за січень кажуть, що ну, десь 1000 людей. От 1000 людей вразили 1200 росіян. Без втрат. Виключно безпілотними системами. Безпілотними системами і мінуванням. Тобто з дронів теж мінується територія, і там вражається техніка і жива сила. От просто ефективність підрозділу. За місяць на одну нашу людину знищується один росіянин. Давайте уявимо, щоб така ефективність була у нашої всієї ЗСУ, у наших Збройних сил. Тобто на мільйон людей Кожного місяця знищило б мільйон, мільйон росіян. Все, війна б закінчилася. Тобто ось в чому причина: немає ефективності, немає враження ворогу, тобто немає задачі знищити всіх росіян, які зайшли на нашу територію. Чому такі немає задач? Це ж така, ну, очевидна, здавалося б, задача. Є Збройні Сили України, зайшов ворог, ворога потрібно знищити. Для знищення ворога потрібна зброя. Зброя виробляється в Україні. Всі види дронів виробляються в Україні. Від FPV дронів на маленьку дистанцію, Баба Яга на середню дистанцію скиди, аеророзвідка, далекобійні дрони. Все виробляється в Україні. Потрібно просто профінансувати і застосувати. От я дивився відео Берлінське з Бабенко. Вони сказали, що зараз в військах підготовлено вже 50 тисяч пілотів. Тобто от зараз прямо є в армії 50 тисяч пілотів, які вміють оперувати безпілотними системами. 50 тисяч. Давайте уявимо, що кожен з них кожного дня виконує задачі і запускає 10 дронів. 10 дронів на день. Ну, тобто за годину один дрон він запускає. Так? Тобто ідентифіковані цілі, і людина просто по 10 дронів на день запускає. Тобто 500 тисяч дронів на день. Нехай потрапляє у ціль лише 10%. Тобто 10%. Там половину збиває реби, половина промахується, там якась частина взривається в воздухі, щось не злітає. Але 10% потрапляє в ціль. Тобто 50 тисяч по однієї враженої цілі кожного дня. Кожного дня. 50 тисяч. За місяць це 1,5 мільйона цілей. Ну, 50 на 30 помножити. Так в чому річ? От є пілоти, є ворог, є ціль. Де дрони? Де дрони, <laughs> якими потрібно вражати ворога? Є маса виробників, які готові виробляти ці дрони. Де гроші? Тобто потрібно просто гроші профінансувати виробництво дрона, закупити, і щоб ці пілоти, яких вже підготували, застосували ці дрони. У нас полоса, смуга окупованих територій 300 кілометрів, лише 300 кілометрів. Ви що, піхотою хочете все це відвоювати? Про піхоту потрібно забути. Все, немає. Піхоти вже не потрібно воювати, немає піхоти. Навіщо вам піхота? Є дрони, є міномети.
Є арта, все. Аеророзвідка здійснює розвідку, ідентифікує цілі. Тобто на цій смугі 300 кілометрів всі цілі вже відомі. Вся жива сила відома. Якщо нормальний командир, якщо в нього нормальна аеророзвідка, йому відомі на 10-20 кілометрів всі цілі, які є на окупованій території. Потрібно застосувати дрони і вразити ці цілі. Дрони виробляються тут, в Україні. Немає просто грошей. Грошей немає у цих підрозділів. Гроші витрачаються на різний непотріб. У нас зараз, от дивлюсь на бюджет 24-го року, вже опублікували його. Там загальна сума 5 трильйонів – це бюджет, і півтрильйона – це пенсійний фонд. Тобто 5,5 трильйонів – це гроші, які в руках державного апарату. 5,5 трильйонів. Ну і 16 мільярдів, тобто 800 мільярдів ще Національного банку. Тобто всі ці гроші можуть бути застосовані для виробництва засобів ураження. Але чомусь цього не відбувається. Чомусь не відбувається. Щось не спрацьовує, щось там наше політичне керівництво не розуміє, що потрібно гроші розподілити так, щоб ворог був знищений. Судячи з цифр Мадяра, а ще є К2 Верес, Ахіллес, Рогар. Зараз вони всі, можете подивитися телеграм Мадяра, набирають особовий склад. Це буде ще 5 одиниць таких потужних сил безпілотних систем. Потрібно їх залити грошима, щоб цей золотий дощ йшов не на Гетманцева, який виводить з бюджету зі своєю командою Мінздоха 530 мільярдів на рік, а щоб ці 530 мільярдів були віддані цим підрозділам, які виробляють смерть ворога. Ось що потрібно зробити. І тоді ця заморозка, про яку ми постійно говоримо, президент говорить, Трамп говорить, ось як має бути заморозка. Тобто ворога можна зупинити виключно силою. Виключно, коли ти наносиш розгром, тоді і ворог зупиняється. І тоді ця заморозка стане дійсно реальністю. Я не вірю в заморозку в результаті перемовин.
Ворога потрібно зупинити силою, а зараз це гроші. Тобто грошима потрібно зупинити ворога. Грошей в нас дуже багато, дуже багато грошей. Але вони витрачаються на утримання чиновників і їх проекти. Пам'ятаєте, я казав, що Артем Біденко дуже класно сформулював мрію чиновника. Перше – це отримувати зарплатню більше за ринкову. Звичайно, <laughs> де ж чиновник буде менше за ринкову? Більше за ринкову. Друге – доступ до грантів. Доступ до грантів, розподіл грантів, створення команд своїх родичів, знайомих на ці гранти. І чим займатися? І третє – це займатися власними проектами. Тобто власними справами за державний рахунок, за рахунок грантів, за наш з вами рахунок. Тобто гранти то дають нам, українському народу. А чиновники мають доступ до цих грантів. Ось і все. От, ось мрія чиновника. Доступ до бюджету, доступ до грантів і власні справи, власні проекти. Ось яка якість в наших чиновників. І вони ці гроші зараз не хочуть віддати на зброю. Не хочуть, хочуть самі багато жити. Ну як можна відмовитися від зарплатні 390 чи від там пенсії 390 тисяч гривень на місяць? Ну чого це він буде відмовлятися? Да? Я спитав, до речі, Жернакова Михайла, <laughs> який це фундація Де Юра, які займаються, ну 10 років вже займаються судовою реформою. Вища рада правосуддя, там, Вища кваліфікаційна комісія суддів. Тобто вони думають, що вони там реформу якусь роблять. Спитав його, хто автор цієї дурні, що із суддів зробили такі машини по заробітку грошей. Офіційно, щоб вони отримували такі шалені гроші. Він мені каже, це Петро Порошенко. Господи, на Петра Порошенка все скинули. А чим займалася фундація Де Юра тоді? Вони ж постійно адвокують цю судову реформу. От така ситуація. Ну, зараз ми бачимо, що відбувається в Сполучених Штатах, да, скорочення державного апарату, і в Аргентині скорочення державного апарату, і Європа почала говорити про дебюрократизацію і спрощення всіх процедур. Ну, подивимося, що буде. Україна поки що йде по ускладненню. Тобто кожне рішення голови Нацбанку, чи там голови податкового комітету, чи міністра фінансів, тільки ускладнення. Тільки ускладнення і погіршення умов життя. Ну це ж потрібно вигадувати кожного місяцю якусь гадость. От обов'язково яку гадость кожного місяця нам обов'язково вводять. Голосує парламент.
Це просто купка ідіотів. Ідіотів. Ще питають: ну а навіщо вам вибори? Вибори розколюють країну. <laughs> Та господі, з цими людьми це буде поразка в війні. Поразка. Скільки зі мною вже людей сперечалися і спорили про закінчення війни? І в 22-му, і в 23-му, і в 24-му. Казали, ну, вибори Трампа і все, все закінчиться. Ну, добре. А ні, ну, до кінця року, 24 закінчиться. Ну, добре, пройшов кінець року. Ну, після інаугурації, пройшла інаугурація. Зараз кажуть, ну, 100 днів. Потім кажуть, ну ні, 6 місяців. А, ні, до кінця 25-го року. Послухайте, потрібно виділити гроші. От на 25-й рік грошей знову не виділено. Не виділено. Знову будуть гинути люди і втрачатися території, тому що не виділено грошей на зброю. І зараз ще скандал Безрукова і Умєрова. Я не чую, де там депутати ці, партія «Голос», хто там, Костенко, Рахманін, Устінова. Де люди, які б вимагали збільшення фінансування армії? Хто там ці люди? Це комітет по безпеці. Просто жах. Ну, добре, друзі, от усі новини. Все йде <laughs> своїм історичним шляхом. І одна надія на історію, да, що еволюційний цей поступ якимось чином вирішить протиріччя між особистими інтересами нашої влади і суспільним інтересом українського народу.